Шановні колеги, дорогі наші студенти, шановні батьки, шановні пані і панове, дозвольте від себе особисто, від імені ректорату Івано-Франківського національного медичного університету привітати вас зі світлим святом Воскресіння Христового, святом, яке символізує боротьбу і перемогу світла над темрявою, життя над смертю. Свято, яке дарує нам надію, примножує нашу віру і переконує нас у тому, що ми переможемо у всіх наших починаннях. Життя зараз виклик, дало нам найбільший виклик, виклик боротьби з суворим ворогом, виклик боротьби з тими проблемами, які є навколо нас. Це свято символізує можливість перемогти будь-які виклики, коли ми будемо сильними, коли ми будемо вірити в Бога, коли ми будемо вірити в себе і в нашу Україну. Я переконаний, що це свято допоможе нам перейти всі наші проблеми, перемогти наші проблеми і створити найкращу у світі державу. Я переконаний, що наші люди зможуть стати сильними, Богом благословенними і стати прикладом того, як служити народу, служити своїй державі, служити Богові. Я бажаю вам щастя, я бажаю вам радості від життя, я бажаю вам здоров'я, я бажаю вам віри, надії, любові і оптимізму. А всім нам разом перемоги, перемоги світла над темрявою і життям над смертю. Слава вам, слава Україні! Христос Воскрес!